Що подав?
Своє звернення.
По адміністрації голови?
Так.
А я не знаю, може воно так просто попало? То пізно, так?
Попало, чуєш, так, до вчорашньої цієї.
А коли дедлайн?
Вівторок.
А, все виправлено.
Вже скоро рік як він в комісії.
Який рік?
Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету на 18.10. 26 питань, маємо додаткових 4. Хто за? Олег і Олена.
За.
Добре. Інформація, перше питання. Інформація водоканалу щодо фінансового стану підприємств. Присідайте, будь ласка, і якщо можна, дуже стисло, коротко і по суті.
Тут я таблички додам. Щоб можна було прийти.
А ваше питання сьогодні ще також є, крім того, крім інформації?
Немає.
Нема?
Нема, ми маємо там проблема, там не вистачає грошей. 124 мільйони.
Ми маємо просто проінформувати, що ми маємо достатньо критичну ситуацію з фінансами підприємства. Саме за 9 місяців ми маємо
Батьки?
По-моєму, да.
дохідну частину 1 мільярд 32 мільйона. При цьому ми маємо розрахунково до кінця року ми виходимо в мінус 240 мільйонів. Тобто зараз у нас є, складає близько 100 мільйонів заборгованість по електроенергії, решта це заборгованість по постачальникам наших всіх матеріалів. І зараз з нами перестають працювати всі постачальники, і в нас є велика небезпека втрати електроенергії, тобто переведення нас з звичайного контракту ринкового до постачальника останньої надії. Ціни його в півтора рази більші, відповідно, то збільшить мінус і діру в бюджеті підприємства в півтора рази. Тому ми виходимо
Добре, поясніть, будь ласка, чому ми вийшли на мінус 240 мільйонів?
дуже, дуже просто. У нас ми маємо тариф, який був затверджений у 2021 році. Тобто у нас після цього у нас зростання було і заробітної плати, і реагентів, і паливно-мастильних матеріалів, і найбільше зростання електроенергії. Внаслідок цього діра в тарифі, тільки в тарифі у нас збільшилася майже в два рази. Тому у нас два рази піднімали нам тариф і два рази скасували підняття тарифу. Це було у 2022 році, у 2023 році Національна комісія приймала рішення про підняття тарифу і сама ж скасовувала ці підняття. Тобто вони об'єктивно рахували, що нам необхідно піднімати тариф, і потім політичних мотивів були скасовані ці рішення. Тому
Віка, є ідея, де ми маємо взяти 240 мільйонів на перекриття тої діри?
Ми зараз будемо аналізувати взагалі використання, стан використання коштів по розпорядниках, як було розподілено. І треба буде перерозподіляти Грубо кажучи, забирати в одних, віддавати іншим. Аналіз вашого уповноваженого органу проводили вони про 240 мільйонів, я говорю про департамент.
Шановні колеги, є якісь питання з цього приводу?
Департамент кожен.
У нас є борг до кінця року прогнозований 240 мільйонів по водоканалу по різниці тарифу. Є якісь питання до керівника?
І в нас, я хочу проінформувати, що в нас сформувалося, чому ще, яка причина формування цього мінусу, це борги комунальних підприємств, це за депресійну лійку ми маємо загальний борг. Зараз, за депресійну лійку Рембуд нам винен 87 мільйонів, і два теплоенерго нам винно 70 мільйонів. Тобто близько 150 мільйонів тільки комунальні підприємства. Тобто то ми 70% так, ми тоді скоротимо.
Тобто, якщо вони вам віддадуть, то ми будемо вже шукати менше тарифу, так?
І найкращу ситуацію, очевидно, піти скороченням цього заборгованості, тобто профінансувати навіть інші комунальні підприємства, нам не потрібно буде тоді цього додаткового фінансування.
А який ріст електроенергії?
Прошу.
Зросла вартість електроенергії, яка динаміка, який ріст, наскільки відсотків від,
У нас кожного року приріст вартості електроенергії від 10 до 30%.
ну, якщо абсолютно?
Ми починали, якщо ми беремо в тарифі 2021 року, у нас ціна була, середня ціна була 3 гривні, 3, 3,10, 3,20, 3,40, зараз 5. 5,40.
Колеги, є питання до керівника водоканалу?
Та є дуже багато питань. Навіть ми з електроенергією розмовляли, так, якщо б ми її купляли на ринку, то одна історія, а друга історія, коли ми борг беремо.
Взяли виключили.
Петро, почекай, будь ласка, одну секунду, бо тебе не чути, одну секунду. А ну, говори.
Водоканал де купляє електроенергію?
Де водоканал купляє?
Електроенергію ми купляємо по результатам тендеру Львівенергозбут. Ціна електроенергії, фактично електроенергії, яку ми платимо, це є ціна ринку день наперед, плюс 3 копійки, 3, 4,5 копійки. Тобто це абсолютно ринкова ціна.
Щось бербека так.
Ну, якщо ринкова, то питань нема. Окей.
З Євангелія.
Добре, які є думки, колеги?
Та нема, то треба голосувати.
Так це вже інформація.
Інформація.
Я не
У мене думка, скільки ще комунальних підприємств зараз опам'ятається і прийде просити гроші.
Ну, дивися, якщо врахувати, що 77 мільйонів тільки перед водоканалом борг теплокомуненерго, то
Два тепловика, то 37 і 32, то 69, 70 мільйонів.
70 мільйонів, плюс
87 рембут депресійний літ.
Ну, коротше, нам буде весело під кінець року. Добре, я пропоную зараз взяти цю інформацію, я вам її скидаю нам в групу.
Ми готові розшифровки надавати, щоб була повна прозорість і повне розуміння.
Чи є потреба по водоканалу проводити окреме засідання на водоканалі, колеги?
Там же наглядова рада потім розбереться. Що вже проводити засідання? Тут вже нема сенсу.
Ясно. Добре, ставлю на голосування взяття до уваги інформацію Львівводоканалу про стан фінансовий стан підприємства. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято.
І може я скористаюся, що я на вулиці, там титула, які вже були проголосовані.
Друге питання – звернення по водоканалу по титулах. Шановні колеги, це там є
Нема. Все як було подано на сесію.
обслуговування кредиту, закупівля приладів обліку, видатки в рамках програми забезпечення стійкості.
Ні, основні питання це 17 мільйонів.
Заміна каналізаційного колектору в парку Скнилівський, коригування,
Це 5 мільйонів, 5 мільйонів Скнилівський.
Лісна Рудне, боже, ми то Рудне коли закінчимо, Кривчиці, Винники.
Закінчили. Ні, ті кричні. У нас є тільки 17 мільйонів, це розподіляється 4 мільйони, це підготовка до зими.
Почекайте, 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 що ми розподіляємо?
Це колонка.
Я нічого не розумію.
Це рівно то, що ми погодили перед сесією.
То що? Ось оцю колонку треба дивитися. Оцю.
Почекайте, то взагалі в мене не та сторінка.
Так. Оцю колонку там де 17. Оцих 17.
Труби 4 мільйона,
Закупівля спецавтомобілів.
автоводовозка,
Це дві водовозки і один паливовоз. Він нам потрібен для розвезення дизельного палива.
Ставлю на голосування, якщо нема питань. Хто за? Олен.
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Давайте зразу вам попідпишу, що треба. Звернення департаменту житлового господарства, внесок на Львів світло в новій редакції. Що у нас там нового?
3 мільйона 596 тисяч, 3 мільйони – це на підйомники, те, що надали нам по доступності підйомники для маломобільних груп населення.
Доступності? Угу.
І 596 – це є перекидка коштів на малі Грибовичі, вони були в департаменті агломерації, вони не
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішніх мереж на Невах 11. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Звернення інженерного господарства «Теплоенерго» з будівництва, реконструкції капітальних та аварійних робіт, ремонтів об'єктів основних засобів на 23 рік на суму 24 мільйона. Що це таке? І аварійні об'єкти на 5 мільйонів.
Це є також 17 мільйонів, ті, що склалися на рішення комісії ТРДНС на підготовку до опалювального сезону. Там є паливо і інші речі, які погоджувалися перед сесією.
Ми то комісійно погоджували.
Так, звичайно, перед тим, ніж воно йшло на сесію.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято. Інформація Львівавтодор щодо виконання доручень, надання інформації про використання бюджетних коштів.
У мене додатково ще.
Давайте додатково.
Нас нема було.
Звернення житлового господарства щодо кошторис ремонту Розточчя Нагірної
Так, ми просимо там 755 тисяч перемістити нам на капітальний ремонт житлового фонду ОСББ.
А що саме будете ремонтувати? За якими квотами будете ремонтувати, якщо останній раз ремонтуєте тільки один район?
Доброго дня. Суботівська 2, там дуже критична ситуація з м'якою покрівлею. ОСББ розпочала роботи, як участь фінансування накрили вже ліфтові шахти, щоб не закупити ліфти, а завершити потім
У мене є питання, коли ви почнете ремонтувати Сихівський район ОСББ.
і Шевченківський.
Сихівський район.
Так, щоб
Так ми робили гашик
якось.
Ми в Сихівському районі ми робимо
на два будинки цього.
Добре, я знаю, що я питаю це питання.
Гашека 15А, Гашека 24 ми робимо. Вже завершуємо на другий день тиждень здача. Це зроблені роботи вже по Сихівському районі є.
Ви це робите 2 роки, навіть і більше.
Ну, ні, 2 роки. Якраз в цьому році зараз розпочали, ми маємо на кошти в цьому році, дофінансували і завершуємо роботи.
Якраз 2 роки.
Роботи вже завершені, фактично на стадії.
Так.
Є ще питання, шановні колеги?
Наступний тиждень здача.
А що з Розточчя, з якого забираємо?
Іван Петрович.
Там тривають зараз проектні роботи, і до кінця року ми їх виконуємо. І на другий рік будемо планувати роботу за умови виділення коштів.
Зняття обмеження.
Ну, і не обмежено, так.
А проект який
Ми розробляється, ми вже відібрали всі техумови і зараз в стадії розробки.
Проект робиться.
Що нам мішало це зробити протягом року, не зрозуміло. Якесь щось нам вічно щось мішає, ні?
Черга проєктантів.
Великий там проект.
А.
Проект стоїть.
Проєктанти, паркани, технічні умови, там, ну, ми виїжджали туди.
Там дуже стислі умови, там 3 метри дорога і потрібно інженерні мережі, вода, каналізація.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Так, поїхали далі. Шоста інформація Львівавтодор. Львівавтодор, давайте дуже швиденько ви нам розкажете. Ой, господи. Щодо боргів, ми прочитали, дуже втішилися, що це було.
То фактично всі завершені роботи, які вже проведено, їх треба платити борги по об'єктам. Є розписані там пару об'єктів, де пару гривень залишилось, їх треба перекинути на інші об'єкти, і ті об'єкти, де вже роботи проведено, необхідно їх профінансувати. Донесення я зробив, в таблиці все розписано по кожному об'єкту.
Шановні колеги, є питання. Там є питання по тим, як ви вирішили з тим підрядником, який приходив на комісію. Я забула.
З тим підрядником, значить, дали юристи бюро подивилися, варіанту такого простого немає. Тобто, можливо, це дійсно буде якесь рішення по цьому питанню, тому що договір ми з ним не можемо заключити, він в антимонопольному списку. По тим питанням 6 мільйонів гривень вони забюджетовані є по цьому об'єкту. Тобто вся копійка до копійки, що він би хотів би забрати. Є по цьому об'єкту порівняльна характеристика, як цей об'єкт робив, і робився сусідній об'єкт на тій самій вулиці. Робили вони, робили теж ми вам донесли. Можна показати і навіть вивести, яка якість робіт.
Добре, ви знайшли якийсь компромісний, якийсь варіант, як ми будемо?
Варіант такий, щоб з ним теж його немає, тому що він забанений списком антимонопольного. Він вже прислав всі акти, прислав документи, він готується до суду, наскільки я розумію. В принципі, якщо судове рішення буде, то можна віддавати гроші. Інших варіантів таких, щоб полюбовно рішити якусь мирову угоду, я зараз не маю. Не існує природи. По ньому. По апостолам. Роботи зроблені близько 5 років назад. 5 років назад роботи зроблені. Рядом там робив УНУР кілометр, і вони робили 200 метрів. УНУР до цього часу це тримається як глянц, там просипається ділянка. Тобто жахливий вигляд. Є документи, документована акти, так є, вам комісія ординація є, от документи прислав.
Тобто,
Прошу вас на комісії.
угу. Ну так, зробити фотографію, скинь, будь ласка.
Воно є в системі, там у вас все.
Я в системі, скинь, будь ласка, нам тоді. Да, я не бачу. Є питання?
Беремо до уваги інформацію Львівавтодору. Хто за?
За.
Інформація щодо впровадження є-квитка. Дивіться, я пропоную зараз це питання перенести. Є в мене прохання провести окрему комісію. Маю там ряд питань до Забарила і до вас по є-квитку. Якщо можна, ми на наступний тиждень там запросимо ще експертів і проговоримо, бо це дуже важливо. Окей, ставлю на перенесення. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту адміністративних послуг, прохання погодити внесення змін.
Це є ветеранський хаб Роксоляни Вигорського. Я дуже прошу погодити цю перевірку для адміністративного господарського управління.
Є питання? Ставлю на голосування, хто за.
За.
Дякую. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про встановлення ставок пільг сплати податків. Що ми там вносимо? Добре. Звернення ЛКП.
Це є Малехів, ця ухвала, що по Малехову дали.
Я взагалі пропустила цей порядку денному. Не знаю.
Ініціативна група подала пропозицію, щоб зменшити ставки податку на нерухомість селу Малехів. Ми написали зауваження, що якщо вносити зміни ухвалу, то треба вносити для всіх громад, а не для одного Малехова. Можливо, це ця одна ухвала. Я би радила її перенести.
Ставлю на перенесення, хто за, вивчаємо.
Що дозволите?
За.
Так, кажи.
Два слова все ж таки скажу по цьому.
Перенести.
Це питання є актуальним. Часто виїзди і прийоми мешканців і в Малехові, і в інших населених пунктів. І там у нас досить суттєвий ріст саме податку на сплату нерухомості. Ну і є і в 23-му році.
У 23-му році.
І є деякі, ну все ж таки, там все є повага, але там у нас є зараз ситуація, коли Малехів – це однакова ставка разом з містом Львовом, але інфраструктура, ну, трошки не дотягує.
Львовом, так.
Так, тобто це.
Ні, так давай ми, може, не тільки по Малехову. Дивіться, я думаю, що такі
Саме я підтримую перенести, і щоб це комплексно розглянути.
комплексно всім, так. Ну, зараз
Але вирішити це,
Прошу.
Та, кажи.
але вирішити це комплексно для всіх, тому що дуже багато звернень громадян.
Так, ми про це і говоримо, щоб не тільки Малехова, а щоб всіх переглянути.
Саме про це йде мова. Глянути всім, щоб не робити якихось.
Звернення Центру Довженка про облаштування доступності, встановлення пандусів. Хто за?
Дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Так, можна. Звернення управління охорони здоров'я, резервний фонд. Друзі, їздила я на Гетьмана Мазепи, там дійсно є проблема. Виявляється, ще 40 років назад неправильно встановили перекриття між першим і другим, і другим і третім. Тобто ті плити поміняли місцями, воно зараз спричинило наслідок через 40 років. Я вчора там була і є рішення комісії, тому мова йде про резервний фонд. Якщо нема питань, ставлю на голосування.
Як ми зможемо потім ще два поверхи надбудувати?
Вони мають вихід з ситуації. Тобто вони зараз, я так розумію, посилять це перекриття, яке, бо між першим і другим нормальне. Там, виходить, між останнім, тобто вони просто були переплутані. Одне перекриття має одне навантаження, друге, ті панелі мали б поміняні бути місцями.
Тобто вони визначили тоді, коли вони взяли має добудовувати.
Я так розумію, що коли взяли, да. Да. Ну і там вже є, тобто, відповідні наслідки по фасаду, по конструктиву. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Звернення управління спорту. Що це у нас таке?
Розподіл коштів між програмами. Перекидаємо 200 тисяч з програми надання фінансової підтримки на проведення спортивних заходів з метою популяризації олімпійських видів спорту на програму підтримки команд спорту вищих досягнень.
А що ви сказала профільна комісія?
Погодила.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Звернення управління спорту стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на підтримку. Ми ж тільки що туди скинули, і вам ще треба мільйон.
Це на програму.
Та сама програма, яку ви тільки що озвучували.
Ні, це КПКВК, підтримка спорту вищих досягнень.
Ну так ми ж туди.
Сама програма називається «Надання премій для нескорених». Переможців та учасників ігор нескорених ми затвердили ухвалу на минулій сесії. І нам необхідно додаткові кошти для преміювання.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Я бачу. Пошукаю в культурі, щоб воно все було в одній цій. Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на суму 700 для виплати одноразових матеріальних допомог згідно з розпорядженням Львівського міського голови.
Питання було принесено на минулій комісії.
Це питання виплат допомог ну, по суті,
Мешканцям.
військовим і сім'ям військових, правильно?
Сім'ї військових і тим, які потребують.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Велике прохання до вас, Вікторія Вікторівна, і до вас. Дивіться, ну, я розумію, що у нас тільки міський голова має купу грошей, щоб роздавати допомоги. Хотілося б, щоб на наступний рік ми продумали механізм, який буде, ну, логічний, тому що це гроші бюджету, і депутати так само приймають в цьому участь. Тобто ми або це якось робимо від всіх, або не від кого, і відправляємо це на соцзахист.
Як депутатська використана 12.
100%.
За 100%
Ні, ви говорите про розпорядження?
Ні, депутатська.
Ні, це вже депутатська.
Та депутатська, слухай, депутатська, я не знаю, як в кого, а в нас то вона то да, улітає.
В березні, воно в березні закінчилось реально всіх, хто працює.
Ні, ну тому що це не зовсім справедливо. Ну, але це таке. Я просто до того, що давайте подумаємо, якийсь такий механізм, якийсь адекватніший, та? Тобто, ну, при формуванні нового бюджету.
При формуванні нового бюджету.
Звернення департаменту містобудування стосовно прохання. Тут ми проголосували за, правильно?
Ні, то сіння, то що ми переносимо.
Ні, я про 14. Звернення департаменту містобудування, знесіння мінус ставлю на перенесення.
Просто зняти.
Хто за?
За.
Ну, ми продумали і вирішили.
Наступне так само.
Що 16 просто що перенести питання.
Так.
Хто за?
За.
Дякую. 17 виділення додаткових коштів на рембуд в сумі 423. Ми переносили це питання, я пробувала в ньому розібратися, прошу вас все-таки проголосувати за нього, але на наступні періоди, ну тому що тут же є певні боргові речі, та? На наступні періоди я би все-таки просила або програмними якимись шляхами, ну тобто не такими складнощами, що ми даємо гроші Рембуду, а Рембуд оплачує іншому нашому комунальному підприємству. Бо так вирішив виконком. Це трошки якось кривенько. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування, додаткове виділення бюджету. Що це в нас?
Це детальний план служби автомобільних доріг. Ми просимо перенести, розглянемо на комісії архітектури.
Після комісії архітектури. Хто за? Переносимо.
За.
Дякую. Звернення ЛКП, там ще ваше якесь є, так?
Так, це наступне це є перерозподіл коштів в парку культури з 1,5 мільйона з доріжок, ну, з асфальтування на техніку.
Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую вам.
Звернення Залізничної районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду міської ТДТ аварійний стан житлового будинку номер 29 на вулиці Каховській, 14 мільйонів 8 тисяч 451 гривня. Хто за? Покрівля.
За.
Дякую. Дякую.
Дякую. Залізнична районна адміністрація стосовно прохання погодити титула капітальний ремонт житлового фонду на 23 рік.
Що там міняється?
Що міняєте?
Це ремонт індивідуальних балконів і балконів загального користування. 1 800 000 ми маємо на район на ті роботи.
Ставлю на голосування. Узгодьте, будь ласка, з депутатами району, щоб нас не було потім, ну, добре.
Ми скинули перелік адресів.
Добре.
Так, дамо.
Василишин за, дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую. Звернення Шевченківської районної адміністрації просять погодити 644 тисячі. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту економічного розвитку. Так, закрите. Добре. Потім тут теж закрите на 7 мільйонів?
Додаткова перша.
Ні, почекай, 24. 25. А, 25 ми проголосували. Так, і в нас додаткове перше. Звернення Департаменту адміністрації міського голови на облаштування елементів доступності для осіб з інвалідністю в приміщенні на вулиці Коперніка, 22.
У нас там знаходиться управління фінансового контролю, і ми відповідно до розпорядження голови облаштовуємо умови під доступність всім тим, хто там може працювати чи відвідує.
Ну, справді такі сходинки.
Так.
Ставлю на голосування, хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Зараз ми переходимо в закритий режим і виходимо з, тобто у нас вичерпаний порядок денний. Всім дякую.